Районна військова адміністрація Криворізького району працює з гуманітарною допомогою з перших днів війни, зрозуміло. От зараз дещо помінявся формат. Останній час ми більш координуємо допомогу різним територіям, різним громадам. От, якщо якийсь фонд намагається співпрацювати чи має бажання, от, ми їх координуємо з громадами, дивимося, де по цим напрямкам гуманітарної допомоги більше треба приділити увагу. От, і ці громади вже відпрацьовують, ну, звісно, разом з нами. От, останнім часом дуже багато гуманітарної допомоги знаходить тим громадам прифронтовим, де дуже багато пошкоджень. Сьогодні ще відбуваються обстріли. От, але є напрямки, які для внутрішньо переміщених осіб, ще в якісь інші напрямки, де треба приділити увагу іншим громадам. Це 14 громад навколо міста Кривий Ріг. От, ці фонди, ці гуманітарні організації надають допомогу і внутрішньо переміщеним особам, і тим особам, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації. От, і також допомагають мешканцям от саме цих громад. От, можу відзначити такі цікаві проекти. От, по-перше, зараз ми допрацьовуємо разом з чотирма громадами Новопільською, Зеленодольською, от, Апостолівською і Широківською програму разом з фондом HelpAge. Це така програма, яка налаштована на те, щоб допомагати мешканцям саме громад, котрі теж страждають, і внутрішньо переміщені особи, ми розуміємо, що вони без оселі свої, без домівок, але мешканці громад теж їм треба приділяти увагу. В чому заключається цей цікавий проект? Зараз він пілотний, він розрахований на 4 місяці. От ця благодійна організація, вона наймає, можемо сказати так, заключає договори з соціальними працівниками і разом з громадами, відпрацьовуючи тут свою територію, які надають людей, котрим треба соціальна допомога. Ну, скажімо так, на сьогодні в соціальному проєкті це в кожній громаді по 100 людей і 10 соціальних працівників, роботу яких оплачує саме благодійний фонд. От, і вони надають допомогу впродовж цих 4 місяців цим своїм, скажімо так, клієнтам. Це і психологічна допомога, це і допомога якась там в прибиранні дому, можливо, це допомога, продуктові набори, там включені і одежа. Ну, тобто ця людина спілкується зі своїм підопічним і надає допомогу, яку треба, тим більше, що цей фонд, от він підкреслив, що вони співпрацюють іще з фондами, і вони можуть навіть за межами своїх можливостей, але все-таки надавати, якщо щось таке потрібно саме цій людині. От, також ми на сьогодні налагоджуємо разом з громадами співпрацю з фондом «Карітас». От, там дуже цікаві проекти в майбутньому будуть по відновленню осель постраждалих від обстрілів. От, тобто буде надаватись допомога по будівництву, відбудову цих осель, чи, можливо, просто поточного ремонту в межах, звісно, можливостей. Ну, зараз громади напрацьовують модель, як це буде проходити. От, співпрацюємо сьогодні з Асоціацією міст України.
От, генеральний директор Слобожан, які починають надавати допомогу у вигляді вантажів продовольчих території наших громад. Перший вже прибув до Кривого Рогу, і далі ми їх вже розподіляють громади собі по території, ну, визначаємо потреби. От, також працюємо з цілим рядом фондів. От є такі фонди «Стратегія допомоги», які продовольчі набори вже п'ятій громаді надає на сьогодні впродовж 2 місяців. Тобто ми намагаємося відкоригувати і залучити, ну, щоб і фондам було дуже удобно співпрацювати, вони там не шукали контакти, от, і зразу відправити їх до тих громад, де більше її потреби.